Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Починаю цей влог у себе вдома, дивлюся у вікно і пропоную вам провести цей час разом зі мною.
Обожнюю розглядати природу за моїм вікном, вона змінюється щодня і це дуже захопливо. А вчора сюди прийшов котик, і я його спостерігала на цій галявині. Він здивував мене, адже завжди тут нікого нема. А щодо котиків, то я підгодовую декількох і в попередніх відео показувала, як будую хату для кота Олега. Але часи такі, що носом довго крутити не вийде, і цю хату зайняв інший кіт, якого я називаю Гріша. Гріша мав складну долю, це видно з його зовнішнього вигляду. І я думаю, що якщо він зараз має щасливі дні в цьому будиночку, то хай живе у ньому, а Олег гуляє сам по собі, у Олега там інше бурхливе життя. Я не можу вилікувати Грішу, видно, що там дуже багато хвороб, і вони у запущеному вигляді, не доторкаюся до нього без рукавичок. Але хочу покращити, як можу, його життя. Вчора на смітнику побачила килимок і ввечері притягнула цей килимок, щоб постелити під будиночок. Як це вийшло, покажу в наступних відео, тому що робила це ввечері, щоб будинок не стояв на голій землі. Тому чекайте продовження про цих котів, вони мені як друзі. Придбала у манікюрному магазині тут на македонському ринку ось такі гелеві тіпси для нарощування нігтів, і вчора їх вперше спробувала. Ніколи до цього не нарощувала собі нігті самостійно, укріплювала гелем, а ось нарощення вперше. Ось що в мене вийшло. Форму змінювала, і це було не дуже зручно. У магазині були лише такі. Дійшла висновку, що треба брати ті форми, які вам пасуватимуть одразу, щоб не перепилювати, тому що саме незручно міняти форму існуючу, бо це процесу шкодить, може змінити ці всі апекси і так далі. Але тіпси прикольні, тоненькі. І ось що в мене вийшло. Ну, для першого разу більш-менш, хоча є, звісно, недоліки. Технологія прикольна, швидко нарощується, на базу я нарощення робила. Ось така краса. А зараз настав час фарбувати корені. Хочу вам біля вікна показати, який маємо
який маємо зараз, стан волосся та колір, щоб потім ви порівняли з тим, що буде в кінці. Чому знімаю саме зараз це відео? Тому що фарбуватимуться іншою фарбою, аніж завжди. До цього у мене були ще запаси моєї зеленої фарби Фітолінія Палет, яку я привезла з України, а також в Туреччині вдалося придбати саме таку. Зараз взагалі виробник її зняв цю лінійку, замінивши її на зелені упаковки без аміаку, вони мені не підходять. Тут у Македонії я придбала палет фіолетову, тому буду фарбуватися фіолетовою. Корені відросли десь на сантиметр, волосся брудне, завжди перед фарбуванням у мене брудне волосся, це ок. І довжина наразі така. Я за всю свою подорож ще не стриглася, фарбування робила вдома. Ось так. Тому <laughs> цей б'юті-влог буде про нігті. Ось, до речі, так вони виглядають на фоні, <laughs> на фоні моєї голови. Ось такі. Не знаю, чи довго витримаю з ними. Можливо, зніму. І буду зараз фарбувати корені. Я використовуватиму зараз ось таку фарбу номер вісім сімдесят сім. Такий самий номер був на попередній лінійці зелена упаковка Фітолінія. Це лінійка Intensive Color Cream. Третій рівень стійкості, тобто це стійка фарба. Маю надію, що колір не дуже відрізнятиметься від мого попереднього фарбування. Зміст цієї коробочки: освітлювач дев'ятивідсотковий, до речі, пишуть на упаковці, крем-фарба п'ятдесят мілілітрів, рукавички, маска для волосся, ну і інструкція. Брала тут у Скоп'є, у Македонії, в магазині Д М зі знижкою сто п'ятдесят п'ять динар одна упаковка. А загалом ціна на цю фарбу без знижок зараз десь двісті динар. Для коренів я використаю півтори упаковки і по довжині ще половинку, можливо, потім рознесу. Поки буду замішувати півтори упаковки. Замішую ось в такій бляшанці пластиковій, і пензлик у мене ще з України з собою. Що там з нашим містом сьогодні? Ось так місто виглядає.
Змішала фарбу і окислювач, вийшла ось така доволі густа текстура яскравого кольору. Колір мені одразу сподобався, відрізняється від моєї попередньої фарби у такому вигляді. Демонструю вам своє волосся до, ось таке довге, а це в процесі вже. Сиділа у фарбі близько сорока хвилин, і ось що вийшло.
Вже й вечір настав, тобто світло штучне. Після фарбування волосся виглядає добре, фарбувала тільки корені, тому є певна різниця між кольором у коріння і довжини, але вона зрівняється після декількох промивок голови. Загалом я більш-менш задоволена, немає червоного відтінку, впевнена, що колір зрівняється досить швидко. Вчора ввечері була на дні народження. Загалом класно посиділи, були і українці, і македонці. Я тут знайшла нові знайомства, познайомилася з українцями, з українками, є спільнота у Фейсбуці. Ну і загалом трапляються випадкові зустрічі. Отож, дуже радію, що в мене тут є контакти, є з ким поспілкуватися. Вчора були в мексиканському закладі «Амігос».
Мене запросили на день народження у Македонії. Святкуємо у закладі з мексиканською кухнею. А ось і іменинник зустрічає на вході. Зараз привітаю.
З днем народження!
Замовляємо страви та напої. Я зупинилася на піноколаді та паельї. Друзі замовили фахітос. Ну і куди ж без гуакамоле? Його люблять всі. А ось і моя паелья під'їхала. Вона дивна з сосисками. Другим коктейлем у мене був майтай. Було весело та смачно, а потім ми всі пішли до іншого бару.
Зараз знову хочу зустрітися з нашою дівчинкою, поки приїхала в центр зробити покупки в косметичному магазині, і потім зустрінемося з нею.
Ми мали плани, я поїхала з нашою дівчинкою-україночкою допомогти їй витратити її купони. Ці купони на вибір одежі та взуття в певних магазинах надає Червоний Хрест українцям тут у Македонії. Дівчинка вже отримала ай ді, який я наразі чекаю, і зареєструвалася у Червоному Хресті, де видали ось такі сертифікати на вибір необхідних речей. Саме ці купони, що були у неї, можна було витратити у магазині Стружанка. Це магазин по типу нашого Ярославу. А також можна було обрати взуття у магазині Mat Star. Я думала, що це взуття місцевого виробника, але роздивилася асортимент. Я так зрозуміла, що тут все ж таки більше китайського взуття представлено, але вибір є, і це чудова можливість вдягнутися. Ми, українці, безмежно раді такій допомозі від Червоного Хреста та від Македонії. Тут можна було обрати все від капців, кросівок до зимового взуття. І сертифікат у дівчинки був дві тисячі динар. Можна обрати взуття дорожче та різницю заплатити за власний кошт. І я вважаю, що це чудова допомога нашим людям у такий скрутний час, тому що вдягатися треба. Ми їхали, багато хто з нас їхав без речей. Дівчинка обрала ось таке взуття, мені теж подобається. Хочу розповісти трохи про мій догляд за обличчям зараз. Такі речі допомагають хоч трохи відволіктися. Перші місяці війни мені було взагалі не до косметики, не до краси, але наразі маю можливість використовувати засоби, маю таке бажання і бачу відображення в дзеркалі, що показує мені втомлену людину, людину у стані стресу, тому треба якось собі допомагати. Отож я використовую наразі ось таку лінійку від магазину ді ем. Це одна з бюджетних лінійок, стандартних косметика німецького виготовлення. Якість мені дуже подобається. Нормальна ціна, нормальна якість. Також використовую ось такий тонік. Його особливість у тому, що тут на дні отакий осад, і якщо його не струшувати, то потім у кінці пляшки глина <laughs> залишається. Тут є значок, але я спочатку не зважала на нього, і це вже друга пляшечка. Зараз я його обов'язково гарно струшую. Це натуральна косметика, веган-косметика, яка не тестується на тваринах, і це така екологічна лінійка, тому тут натуральні компоненти, які випадають в осад. Це е, помада гігієнічна, я обрала ванільну, бо зима, губи тріскаються. Такий, такий догляд наразі маю. Також використовую маски для обличчя, це в мене корейські. Інколи їх використовую.
Тому що інколи у дзеркалі справді бачу наче не себе, а якусь втомлену дівчину. І війна має вплив навіть на зовнішність, тим паче на зовнішність. І зараз я це вже починаю помічати, і треба з цим щось робити. Ну, якщо вже показую косметику, то можна показати нечисленні засоби, які в мене у душі зберігаються. Використовую ось такий шампунь для волосся. Кожен раз купую інший, тому що волосся в мене звикає швидко і потрібен кожен раз новий. Наразі я використовую ось такий бальзам для волосся. Ось ця ж натуральна косметика бюджетна від ді ем, маска для волосся. Якщо чесно, бальзам та маску я по другий раз такі не купляла, тому що ці натуральні компоненти для мого пофарбованого волосся, вони мають не той ефект, який мені хотілося б бачити. Волосся таке масне трохи. Це особливості саме натуральних засобів. Маска не дає зволоження таке, як мені потрібно, натомість робить волосся масним. Хоча тут написано, що нема силіконів, лише натуральні веганські компоненти, але тим не менш. Ось цей засіб Джеса теж від ді ем, це засіб для гігієни. Мені подобається його використовувати. Такий набір я використовую. Ще гель для душу вже закінчився, треба новий поставити. Ось, ось чим я користуюся наразі. Бюджетна косметика з досить популярного магазину ді ем.
А цього вечора я вечерятиму у Бабі Цані. Баба Цана – ресторанчик македонської кухні. Він мені дуже подобається. Тут ми будемо святкувати другий день дня народження. Пишіть у коментарях, чи ви так робите, чи розтягуєте святкування на декілька днів. Сьогодні ми вирішили зробити ось так. Баба Цана мені дуже подобається, вона знаходиться у Водно, недалеко від місця, де я проживаю. Сюди можна заходити на такі ситні вечері або смачні обіди. Замовили м'ясце, каче, це м'ясо
підкопчене, а також грибочки. Але коронна страва цього вечора – це шашлик. Тут демократичні ціни і такий величезний шашлик коштує не так дорого, як може здаватися. Всі чеки покажу в кінці цієї вечері, тож дочекайтеся. І мені дуже подобається подача, як це все гарно виглядає, ефектно, коли приносять цей шашлик. Тут мікс м'яса, декілька видів м'яса, подається з овочами та картоплею. Дуже класна страва, виглядає неймовірно. І на смак тут теж досить все смачно, ситно. І тут можна ознайомитися саме з македонською кухнею, цього не вистачає мені у центрі міста. Рекомендую відвідати.
Зараз буду куштувати. Перший шматочок – це курятина. М-м. М-м. Дуже смачно. Я такий смачний давно не їла. М. І тут є два соуси. Зараз скуштую. Це гірчиця. Так, гірчиця. Супер.
А ще я замовила десерт, і ось що мені принесли. Я довго не могла згадати, що це мені нагадує. Пишіть ваші асоціації у коментарях. Відповідь очевидна.
Не витримала спокуси і замовила ось такий десерт, який називається падобранець. Я подивилася в гуглі спочатку, на картинках у гуглі цей десерт зображували зі згущеним молоком. Мені принесли біленький. Я навіть не знаю, на що схоже саме це тісто, тому хочу зробити дегустацію на відео. Бачите, таке потріскане мені нагадує е, текстуру планети Марс, наче якесь щось космічне. Пахне ваніллю і дуже-дуже м'якеньке, я вже надавила пальцями. М-м. Воно таке ніжне. Це як наче зефір або маршмеллоу. Але не схоже. Я таке куштую вперше. Це справді національне щось, щось нове для мене і досить несподіване. Ванільне, крем, як суфле. М-м.
Дуже незвичайно.
Звісно, що такий великий шашлик я не з'їла весь, тому частину мені спакували додому люб'язно. Ось так виглядає пакет. А ось і чеки. Я завжди дивуюся у бабі Цані, адже тут можна смачно поїсти за невеликий кошт. А на подобранець ще прийду, хочу посмакувати з кавою. А на цьому все. Цей влог завершується. Зустрінемося у наступних моїх відео. Ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні!